Якщо передбачається, що зарплата співробітникам буде виплачуватись на карткові рахунки, перш ніж здійснювати розрахунок зарплати, слід заповнити карткові рахунки, оскільки в іншому випадку не зможемо сформувати платіжну відомість на банк. Виконати заповнення карткових рахунків можна як безпосередньо в системі, так і через завантаження даних з шаблону Excel. Розглянемо ці способи. Для заповнення карткових рахунків в системі обираємо модуль «Зарплата», пункт меню «Карткові рахунки». В картотеці розрахункових рахунків будемо бачити дані про співробітників, для яких внесено карткові рахунки. Для внесення інших даних натискаємо кнопку «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочками. В полі «Табельний номер» з довідника персоналу обираємо співробітника та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Організація» з довідника контрагентів обираємо банк, через який будуть відбуватися виплати співробітникам. Зверніть увагу на значення в полі «Код». В даному прикладі для Приватбанку значення в полі «Код» 92. Натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Банк» з довідника «Банки до організацій» обираємо потрібний рахунок. Поле IBAN вводимо IBAN карткового рахунку. В поле «Період дії з» вводимо дату початку дії карткового рахунку. В полі «Розмір виплати відсоток» за замовчуванням вказано 100. Це значення за потреби можна змінити, наприклад, якщо співробітник має карткові рахунки в двох різних банках і передбачається виплата 50% на один рахунок і 50% на інший. Натискаємо кнопку «Додати». Якщо більшість даних, які потрібно внести, співпадає з даними іншого співробітника, які вже внесено в систему, зручно скористатись кнопкою «Додати за зразком». В цьому випадку слід змінити дані, які мають відрізнятися, а решта даних вже заповнені. Змінюємо значення табельного номеру співробітника, IBAN, за потреби дату початку дії карткового рахунку та натискаємо кнопку «Додати». На початку роботи доцільно завантажити дані про карткові рахунки всіх співробітників за допомогою шаблону Excel. В цьому випадку слід спочатку завантажити відповідний шаблон, заповнити його даними та імпортувати дані з шаблону в систему. Ці дії виконуємо в модулі операції.
Для завантаження шаблону обираємо пункт меню «Налаштування імпорту даних». У вікні «Умови відбору налаштувань імпорту даних» увімкнуто перемикач «Бухгалтерія». Натискаємо кнопку ОК. Щоб швидко знайти необхідний шаблон серед списку доступних шаблонів, в рядку пошуку в полі «Таблиця найменування» вводимо початок слова «Картотека». Потрібний нам шаблон має код KRSH. Виділяємо його та натискаємо кнопку «Вивантаження шаблону». Обираємо для розробників із зазначенням назви полів. Шаблон буде збережений, його можна одразу відкрити або відкрити пізніше з папки. В шаблоні карткових рахунків, як і в інших шаблонах, дані починаємо вносити з четвертого рядка. В перших трьох рядках ніякі зміни не вносимо. В поле ID співробітника вказуємо табельний номер співробітника з довідника персоналу. В поле «Організація банку» вносимо значення з поля «Код» з довідника контрагентів для банку. Ми звертали увагу, що 92 – це код Приватбанку в нашому довіднику. В полі IBAN зазначаємо значення IBAN. В полі «Дата початку періоду дії рахунку» вказуємо відповідну дату. В полі «Картковий рахунок» вказуємо код рахунка з довідника банки до організацій. В нашому прикладі гривневий рахунок в Приватбанку має код 1. За потреби заповнюємо інші поля. В полі «Відсоток виплати по даному рахунку від загальної суми до виплати» вказуємо 100 або за потреби інше значення. Зберігаємо внесені зміни. Далі в модулі «Операції» обираємо пункт меню «Завантаження даних». В лівій верхній частині вікна в полі «Ім'я файлу» натискаємо кнопку у вигляді аркуша, що розташована праворуч. У вікні, що відкриється, є можливість додати файл із заповненим шаблоном. Можна перетягнути його з вікна папки у виділену область або скористатись кнопкою «Додати», щоб обрати файл. Натискаємо кнопку «Завантажити». Будемо бачити дані джерела, що імпортуються, та розшифровка полів завантаженої таблиці. Натискаємо кнопку «Конвертувати».
та натискаємо кнопку «Вивантажити в базу». Буде відображено повідомлення про те, що завантаження в базу виконано успішно. Переглянути завантажені дані можемо в картотеці карткових рахунків. Бачимо, що з'явився запис для співробітника з табельним номером 17.